Понад 100 тисяч гривень зібрала Рівненська єпархія Української православної церкви під час акції «Допоможи онкохворій дитині». Скриньки для пожертв з благословення митрополита Рівненського та Острозького Варфоломія ще 3 місяці тому були розставлені у всіх храмах краю. До збирання пожертв долучилося чимало вірян, каже митрополит. Завдяки цьому адресно і не тільки допомогу отримують ті, хто її сьогодні потребує особливо.
Люди відзиваються, відкликаються на це. І відрадно те, що в одних приходах більше коштів, в других менше коштів, але люди здають. І ось це, сумуючись все разом, ми маємо можливість допомогти таким дітям. Шкода, що поки наші можливості не такі великі, як є потреба у нашому суспільстві, в нашій державі. Але ми живемо надією, що покращиться якось життя в нас, і церковне життя, і державне життя, і будемо робити якісь добрі справи і в подальшому.
Максим Гаврилюк – семикласник. Страшна хвороба повернулася до нього вдруге наприкінці минулого року. Хворіє хлопчик із 8-річного віку. Нещодавно переніс 6 надскладних хіміотерапій. Неодноразово був у реанімації, де діставали його буквально з того світу. Нині Максиму потрібна пересадка кісткового мозку. В Україні таких операцій не проводять, а за кордоном вартує це стільки, що для батьків підлітка таку суму самотужки не зібрати.
У нас часу мало, тому що термін через два місяці шукається пошук донора. Якщо пошук донора місяців два от сили до 3 місяців нам потрібно вже так якби кошти на пересадку кістного мозку. Зараз збираємо кошти на пересадку кістного мозку, це є сума, там у нас є кругом поставлена 111 тисяч 771 тисяча євро. Я звертаюся до всіх небайдужих. Дуже прошу, слізно прошу. Допоможіть зібрати кошти для мого єдиного сина. Я дуже хочу, щоб він жив.
Частину коштів, зібраних під час акції, митрополит Рівненський та Острозький Варфоломій адресно передав саме Гаврилюкам. Каже, хоча цього недостатньо, але спільними зусиллями можна лиху зарадити.
От сьогодні ми передаємо кошти для хлопчика Максима, який давно вже хворіє, і це вже рецидив, хвороба в його відновилася назад. І ми передаємо певну суму коштів для того, щоб йому продовжити лікування. Йому потребується пересадка кісткового мозку, тому що це потрібно зробити, і це потрібно зараз дати велику суму грошей, а рідні батьки не мають такої можливості.
Загалом у Рівненському дитячому онкологічному відділенні, розповідає його завідувачка Любов Краков'ян, на лікуванні знаходиться 22 дітей. З них 5 проходять інтенсивну хіміотерапію. На виході з надважкого лікування 10 дітей, решта отримують посиндромну терапію.
Є проблеми, відповідно, є проблеми на місцях, є недопостачання медикаментів. Якусь частину медикаментів ми маємо, основні хіміопрепарати ми маємо, але уже того, що супроводжує лікування, хіміопрепарати і що йде після лікування, після того, як хімія зробить свою важливу справу, цих препаратів у нас, на жаль, немає. Вони зараз в основному йдуть за рахунок батьків.
Необхідні ліки за списком, який надали лікарі, до відділення привіз протоієрей Василь Начев, який у дитячій онкогематології буває щотижня разом із волонтерами, молодими хлопцями та дівчатами.
Свого часу виникло бажання допомагати для таких діток. І тоді ми почали ходити сюди в лікарню, служити молебні. Коли бачиш підлітка, який зовсім втратив волосся, чи якось чи від ліків трошки видоізмінився, звичайно, це важко. І взагалі важко на це все дивитися. Але коли просто думати про те, що для них зараз важче, ніж нам, тоді виникає таке бажання для них допомагати. Волонтери, які сьогодні ходять зі мною, молоді хлопці, дівчата, вони до цього були готові психологічно. Я з ними перед цим, спочатку, як йти сюди, я з ними розмовляв, проводив якби таку роботу, розмовляв, і тоді вони тільки погоджувалися, чи да, чи ні. Були такі, які до сьогоднішнього дня відмовилися і не хочуть ходити. Просто із-за того, що, ну, звичайно, це важко. Психологічний бар'єр, це треба пройти.
Ну, мій хлопець вже давно тут відвідував лікарню і запропонував мені поїхати з ними. Я з задоволенням. Я часто бачила хворих дітей в мами на роботі, і, якщо чесно, я не дуже перелякалася, ну, я привикла до такого. Вот. Звісно, важко, важко дивитися на них, переживаєш за них, бо це дуже, дуже хворі діти. Вот. І на душі завжди дуже важко. Їм щастя треба, і віра в те, що вони одужують, батькам їхнім віра треба, якось, ну, якісь молитви, молитовна підтримка.
2016 рік у Рівненській єпархії Української православної церкви оголошено роком онкохворої дитини. Тож духовенство сподівається, що кошти від небайдужих вірян надходитимуть ще, і тоді зарадити у горі зможуть не тільки комусь одному, а й усім діточкам, котрі потребують невідкладного, дороговартісного та надскладного лікування.